Вітаю на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі ліжко "Фіону" від українського виробника торговельної марки Агат - М. Загальний розмір ліжка. У довжину ліжка займає 2 метри 10 см і у ширину 1 метр 74 см. В ліжку дуже високе та гарне узголів'я. Це ліжко йде зі зйомним матрацем і спальне місце 1 метр 60 см на 2 метри. На цьому ліжку матрац від постачальника Family Sleep безпружинний. Матрац називається Sound. Він двосторонній. Саме ліжко виконано в тканині Alaska від постачальника Textoria. Також можливо замовити ліжко в будь-якому іншому кольорі з палетки. Матрац підіймається за рахунок газ-ліфтів. Основа під матрац, металева рамка та ортопедична букова ламель. Також в ліжку є великий та місткий короб для зберігання білизни. Також матрац дуже легко опускається донизу. На підлозі ліжко розташувалось на невеличких пластикових ніжках. На це ліжко також можливо обрати будь-яку іншу тканину, яка представлена у нас в салоні. А я бажаю вам гарного дня та чекаю вас у нас у гостях. До зустрічі!